Ну, ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити питання щодо незаконного застосування засобів впливу на громадян під час проведення слідчих дій з боку працівників міліції. Ну, приводом для цього послугувало останній випадок. Це в четвер чи п'ятницю, п'ятницю, який трапився в п'ятницю у Придніпровському відділу міліції.
П'ятницю,
28.03 до МВС звернувся громадянин Лисенко. Це ви?
Так, я.
Да, заяву про те, що 27.03 працівники міліції Придніпровської РВ в місті Черкаси безпідставно затримали його та доставили до вказаного райвідділу, де спричинили йому тілесні ушкодження. За даним фактом, за моїм наказом розпочати службове розслідування. В результаті розслідування встановлено, що 17.03 до чергової частини Придніпровської РВ надійшло повідомлення про викрадення велосипеда «Лідер». За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за статтею, частиною першої статті 185. Слідчий по даному провадженню доручив виконання доручення працівника сектору карного розшуку Придніпровської РВ і, в свою чергу, працівники карного розшуку Лисенко Олексій Олексійович та помічник оперуповноваженого Трохимець Владислав Володимирович на виконання цього доручення в інтернеті на сайті Сландо виявили велосипед, схожий на той, що був викрадений, який продавав громадянин Лисенко. Громадянин Лисенко, ну, то розкаже, де він його придбав. Да. Після чого ми приїхали, зателефонували даному громадянину під виглядом покупців, виїхали разом із власником цього велосипеда, затримали, доставили його в Придніпровський відділ міліції, і де, зі слів громадянина Лисенка, застосували до нього засоби фізичного і морального впливу. В результаті проведеного службового розслідування вони відсторонені від займаних посад і матеріали сьогодні передані до прокуратури Черкаської області для прийняття рішення згідно чинного кримінального законодавства. Моя реакція і реакція керівництва управління буде жорстокою і буде принциповою щодо працівників міліції, які застосовують недозволені засоби впливу.
Незалежно від їхніх заслуг і незалежно від того, від цілей, для чого це застосовується. Жоден злочин, який потрібно розкрити, він не вартий того, щоб застосовувати ті засоби, які заборонені.